Сьогодні ми святкуємо Міжнародний день рідної мови. Якими б темними та складними у всіх сенсах не були часи, наша мова підсвічує силу та незламність українців. Нехай з кожним днем вона стає усе потужнішою. Нехай українська стане трендом, який ніколи не вийде з моди. Нехай у серці кожного українця живе рідне слово.
Кожній людині наймиліша та мова, яка ще в ранньому дитинстві лилася з вуст найрідніших людей. Чи знаєте ви, що половині з 6000 мов світу загрожує зникнення? Але ж це рідні мови чиїхось батьків, дідів, прадідів, якими вони співали пісні, читали вірші, мріяли.
Разом з молоком матері в ранньому дитинстві ми, немов губка, вбираємо слова рідної мови. Пісні, казки та вірші про рідну мову – потужний інструмент збереження та розвитку духовної спадщини українців, дбайливо ограненної та подарованої нам прадідами. Тож читайте, перечитуйте, вивчайте на пам'ять вірші про рідну мову, слідкуйте за власним мовленням, плекайте свою мову, бережіть її чистоту, і вона ніколи не загубиться в різнотрав'ї інших мов та говірок світу.
Моєю рідною мовою є українська. Вона лунала у колискових мого дитинства. Нею спілкуються мої батьки. Дзвенить вона і в бібліотеці, на вулиці, адже це мова жителів мого краю. За допомогою мови я пізнаю світ, можу помріяти, передати свої відчуття, заспівати чудову пісню. А якою мовою мрієте ви?
До Міжнародного дня рідної мови для вас і всіх шанувальників українського слова студентський науковий гурток кафедри українознавства під керівництвом доцента кандидата філологічних наук Дмитрук Лілії Іванівни ми підготували прекрасні вірші про рідну мову.
Колискова пісня, колискова, то найперша материна мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і суничним літом, пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материна мова.
Мова кожного народу неповторна і своя. В ній гримлять громи в негоду, в тиші трелі солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонять, зелен клени у діброві по кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колосисту, навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди й повсякчас, бо ж єдина, так як мати, мова в кожного із нас.
О місячне сяйво і спів солов'я, півонії, мальви, жоржини. Моря бриліантів – це мова моя, це мова моєї України. Яка у ній сила, і кличе, й сія, яка в ній мелодія лине. В натхнення хвилини, о мова моя, душа голосна України. Ти сурмина сонців, ти стягів гаї, ти вибухів вогненних повна. Це матері очі, я звуки твої люблю, наче очі дитини. О мова вкраїнська, хто любить її, той любить мою Україну.
Плекатимеш мову, цвістимуть слова, мов білі черешні весною. Ростимуть слова, як у квітні трава, зігріті любов'ю земною. Які ж вони чисті, як вічно звучать, як птахами в'ються крилато, мов зорі незгасні небесних багать. Хліб, совість, вітчизна і мати, шануй їх у серці, ніколи не смій святею високе топтати. Як жито пшеницею слова добрі сій, рясний урожай будеш.
Василь Симоненко. Моя мова. Все в тобі з'єдналося, злилося і помістилося в одній. Шепіт зачарований колосся, поклик скатана на двобій. Ти даєш поету дужі крила, що підносять правду в вишину. Вченому ти лагідно відкрила мудрість людської глибину. Тобі рости й не в'януть зроду, квітуть в поемах і віршах, бо в тобі, великого народу, ніжна і замріяна душа.
Якби зникла мова, зник би й народ. Не було б ні пісні, ні дум, ні свобод. Не було б історії славних віків, не було б поетів, героїв, митців. Якби зникла мова, замовкли б ліси, не співали б вітри колискові росі, не сміялося би сонце в ранковій імлі, не цвіли б чорнобривці на рідній землі. Тож бережімо нашу мову, вона це серце, це основа, вона це пісня, це душа. Без неї прірва і тьма. Українська мова – це скарб наш великий, це наша історія, сила і крила. Тож поки звучить вона серед нас, народ наш живе і житиме в час.
По-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене і народу мого українська є мова, чудова, своя, материнська. По світу її, як святиню нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму, з любов'ю сердечною, вірністю сину. Це мова для мене, як мати.
їдемо.
Так довго сподівана, ждана година настала для рідного слова мого. Не так, як приборкана, смутна пташина, озветься воно із затишку свого. Не так весняним жайворонком в полі всеукраїнськая мова тепер залуна, і гомоном вільним по всьому роздоллі, по всій Україні озветься вона. Дарма, що по небу весняному тучі громадою темною швидко летять, не страшно пташині ні грому, ні бучі. Крізь мари, бо промені сонця мигтять. Дзвінкий жайворонок то вгору до сонця зів'ється, де сяє йому любий край, то пісню співа й до людського віконця: лети ж, рідне слово, лети в рідний край.
Питай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташа, ти полетиш до світу далечизну, та в рідній мові буде вся душа твоя, і вся твоя дорога, вся вітчизна. В просторах, яких немає меж, не згубишся, як на вітрах полова, моря перепливеш, не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.